Наприкінці 2024 року у ігровій лінійці Bloody з'явилася нова серія легких ігрових мишей R72. У колекцію увійшли дротова модель Bloody W72 Ultra, бездротові Bloody R72 Ultra в чотирьох кольорах та чорна флагманська R72 Pro. Проте виробник не зупинився на досягнутому і поповнив лінійку моделями із зарядними станціями, різнокольоровими R72 Ultra Duo та R72 Pro Duo, також лише у чорному виконанні. Усі моделі нової лінійки мають симетричний дизайн, а їхня вага складає 70 грам для бездротових дворежимних варіантів та 64 для дротових. Основна різниця між моделями Ultra та Pro у сенсорах, що використовуються, і цей аспект буде докладніше розглянутий у нашому огляді. Тож кожен зможе знайти мишку до смаку. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Познайомимося з лінійкою на прикладі білої бездротової Bloody R72 Ultra. Що може запропонувати цей пристрій своєму власнику? Проте відразу можна із впевненістю стверджувати, що серія R72 стала проривною для бренду завдяки ретельно продуманому комплекту постачання, акценту на деталях та привабливій ціновій політиці. Щодо вартості, в Україні саме ця миша коштує приблизно 1899 гривень. Пакування ігрової миші Bloody R72 Ultra містить не лише її зображення, а й основну інформацію про ключові особливості пристрою. Особливістю пакування є фронтальна кришка, яка відкривається наче обгортка книги, щоб показати саму мишу у прозорому блістері. Комплект постачання демонструє виважений підхід до формування функціонального набору, який повністю відповідає очікуванням користувачів. До нього входить сама миша, бездротовий адаптер Nano USB WaveLink, а також кабель з USB Type-A на USB Type-C, який можна використовувати для підключення і заряджання. Плюс є два адаптери з USB-A на Type-C та навпаки, що дозволяє налаштувати з'єднання відповідно до будь-яких потреб. Для тривалого використання передбачено додаткові тефлонові ніжки, які можна замінити у разі зношення, а також фірмові протиковзні стрічки, тобто гріпси, що забезпечують кращий контроль під час гри. Нарешті у коробці є посібник із важливою інформацією про продукт, який допоможе швидко освоїти всі можливості пристрою. Форма Bloody R72 Ultra демонструє, як грамотна адаптація відомих ідей може створити пристрій, що поєднує комфорт, функціональність і залишає власний унікальний відбиток. Її дизайн виглядає сучасно, стримано та стильно.
Розміри миші середні, а продумана форма робить її зручною для всіх видів хвату і підходящою для будь-якого розміру долонь. Корпус виготовлений із міцного ABS пластику з приємною матовою текстурою, яка стійка до збирання пилу. Щоправда, на поверхні можуть залишатися відбитки пальців, хоча у світлій версії вони менш помітні. Маючи вагу 70 грамів, Bloody R72 Ultra належить до категорії легких бездротових мишей. У порівнянні з важчими моделями цього бренду пристрій забезпечує відчутно вищий рівень комфорту під час тривалого використання, що є значним досягненням. Якість збирання приємно вражає, корпус не скрипить і не прогинається під час натискання або здавлювання. Навіть при струшуванні миші, окрім мінімального люфту основних кнопок, усередині нічого не шумить і не трясеться. Основні кнопки відокремлені від верхньої частини корпусу, а між ними зручно розташоване колесо прокручування. Останнє розміщується таким чином, щоб його легко було використовувати. Завдяки високому положенню воно забезпечує зручність під час гри та точний контроль над діями. Під ним розташовані кнопки плюс-мінус, які відповідають за зміну CPI, а також LED-індикатор, що інформує користувача про поточну роздільну здатність сенсора або рівень заряду батареї під час заряджання. У пристрої передбачено 6 рівнів налаштування роздільної здатності сенсора в діапазоні від 400 до 2000 CPI. Перевернувши мишу, можна побачити віконце сенсора, розміщене точно в її геометричному центрі. Таке конструктивне рішення забезпечує ідеальний баланс пристрою та високу точність роботи, що особливо важливо для ефективного прицілювання та плавності рухів у кіберспортивних іграх. Навколо сенсора розташована захисна рамка прямокутної форми, яка виконує кілька функцій. Вона не лише захищає сенсор від пошкоджень і забруднень, а й зменшує тертя для плавного ковзання та покращує стабільність маніпулятора на поверхні. Нижче сенсора розташований відсік для зберігання донгла, прикритий магнітною кришкою, а також перемикач для вмикання та вимикання. По краях нижньої частини корпусу розташовані невеликі трикутні ніжки із заокругленими краями з чорного тефлону. Для зручного зняття на нижній поверхні передбачені крихітні комірки біля кожної з ніжки, що значно спрощує процес заміни та робить його швидким. Спереду під основними кнопками розташований заглиблений у корпус роз'єм USB Type-C. Він виконує дві важливі функції – заряджання пристрою та можливість використання миші у дротовому режимі. Комплектний кабель вирізняється високою гнучкістю завдяки паракордоподібному оплетенню, що робить його зручним під час експлуатації. Його довжина становить 1,8 метра, діаметр 3 мм, а вага 35 грамів. У дротовому режимі вага кабелю може дещо впливати на комфорт при використанні миші.
Більшу частину часу пристрій працюватиме в парі з комплектним ресивером 2,4 ГГц WaveLink, який забезпечує частоту опитування до 1000 Гц. Завдяки цьому користувач отримує мінімальну затримку сигналу лише 1 мілісекунду, що гарантує миттєву реакцію на команди. WaveLink також відзначається високою стійкістю до інтерференції, що дозволяє миші функціонувати стабільно навіть в умовах інтенсивного радіочастотного шуму. Шанувальники надійного зчеплення долоні з мишею можуть зітхнути з полегшенням. У комплекті постачання передбачені високоякісні гумові гріпси. Вони покращують контроль і комфорт під час гри, хоча і трохи збільшують вагу пристрою. Попри це, наявність гріпсів у комплекті – приємний бонус. Їхня якість відповідає преміальному рівню, а аналогічні аксесуари сторонніх виробників коштують щонайменше $10, що робить це доповнення доволі цінним. Внутрішня конструкція миші демонструє продуманий підхід у дизайну та функціональності. Головна плата з сенсором закріплена на дні корпусу. Поруч із нею розташована плата з портом Type-C. Перемикачі основних і бічних кнопок разом із коліщатком та енкодером знаходяться на верхній платі, яка відповідає за ключові функції пристрою. Остання закріплена на допоміжній конструкції і з'єднується з основною платою пласким шлейфом. На ній же розміщено колесо прокручування і кнопки зміни CPI. Серцем Bloody R72 Ultra є новітній оптичний сенсор Alpha 20K Engineered Engine. Ймовірно, він виготовлений компанією PixArt і за своїми характеристиками займає середню позицію між сенсорами преміум класу, забезпечуючи роздільну здатність до 20 тисяч CPI, швидкість відстеження 350 IPS і прискорення до 40 G. Акумулятор миші має ємність 300 мАч при напрузі 3,7 вольта. Він забезпечує до 75 годин автономної роботи при частоті опитування 1000 Гц, що є значним досягненням у галузі оптимізації енергоспоживання. До того ж, виробник обіцяє до 20 годин автономної роботи після всього 20 хвилин зарядки, що додає пристрою ще більше універсальності та зручності використання. Під основними кнопками на ажурній пластиковій конструкції закріплена додаткова плата мінімально можливого розміру. На ній розміщені два механічних перемикача Huano Red Box White Dot для основних кнопок та надлегке колесо з енкодером від цього ж виробника, яке не підтримує функцію горизонтальної прокрутки. Ліворуч розташовані два перемикачі CF зі штоком бежевого кольору для бічних кнопок.
Bloody R72 Ultra створена з урахуванням вимог найвибагливіших геймерів, ставлячи комфорт і точність на перше місце. Особливу роль у її дизайні відіграє фірмова технологія AnyPoint Flexible Click, яка забезпечує стабільність і точність натискання незалежно від стилю хвату чи розміру долоні. Симетрична форма корпуса адаптована для обох рук, проте розташування бічних кнопок зліва робить мишу більш зручною для праворуких користувачів. Бічні стінки мають скошену форму, яка звужується донизу, що сприяє зручності охоплення корпуса пальцями. Такий підхід забезпечує стабільність і контроль навіть під час тривалих ігрових марафонів. У долоні довжиною 18 см миша лежить природно, відчувається легкою завдяки вазі 70 грам, що додає маневреності. Корпус миші виготовлений із пластику з якісною матовою поверхнею, що забезпечує приємний тактильний контакт. Покриття запобігає ковзанню навіть під час тривалих ігрових сесій, забезпечуючи впевнене утримання. Основні кнопки – одна з головних переваг. Завдяки механічним перемикачам із ресурсом у 30 мільйонів натискань вони забезпечують відмінний тактильний відгук із м'яким і чітким ходом. Інноваційна система Rapid Snap Rebound гарантує однакову силу натискання і плавний відскок незалежно від точки натискання. Це гарантує виняткову точність і стабільність, роблячи натискання не лише ефективними, а й надзвичайно приємними. Pre-travel у кнопок відсутній, post-travel мінімальний, а side travel практично зведений на нівець. Це дозволяє досягти чудового контролю та швидкої реакції. Бічні кнопки розташовані з урахуванням ергономіки, вони легко доступні, а ризик випадкових натискань відсутній. Їх зручно використовувати як стандартним способом, так і за допомогою свайпу догори. До того ж, їхнє звучання значно тихіше порівняно з основними. Гумова накладка з протектором на колесі прокручування забезпечує комфортну, майже безшумну роботу, а чіткі кроки відсічки дозволяють точно контролювати скролінг. Це важливий аспект для ігрового процесу. Енкодер колеса має 24 кроки і висоту 8 мм, додаючи чіткості й довговічності механізму. Середня кнопка колеса вимагає трохи більшого зусилля для натискання, що підвищує точність і зменшує ризик випадкових спрацьовувань. Сенсор Alpha 20K Engineered Engine ідеально підходить для динамічних ігор, гарантує плавні контрольовані рухи та покращує загальний ігровий досвід. Тестування в програмі Enotus Mouse Test показало чудові результати в усіх режимах роботи. Максимальна швидкість переміщення миші становить 3,74 метра на секунду, чого достатньо для будь-яких ігор. Позиціонування курсора при частоті опитування 1000 Гц є плавним і не викликає жодних нарікань.
Неймовірно, але факт, нова лінійка мишей отримала нове програмне забезпечення. Для бездротових це Wireless M-Esports. Його ключові переваги – компактність та функціональність – значно виділяють на тлі застарілого Bloody 7. Програма містить 5 основних розділів, кожен із яких відповідає за певний аспект налаштування миші. За допомогою додатку можна налаштувати функціональність кнопок відповідно до ваших потреб, вибрати роздільну здатність сенсора з 6 доступних варіантів та змінити частоту опитування в діапазоні від 125 до 1000 Гц. Усі персоналізовані параметри зберігаються у внутрішній пам'яті миші, що дозволяє використовувати її на будь-якому комп'ютері без необхідності повторної установки утиліти. Підтримується і створення та редагування макросів, оновлення прошивки, регулювання швидкості курсора, налаштування подвійного кліку та прокрутки колеса. Окремо варто відзначити зручний індикатор заряду акумулятора, розміщений у видимій частині інтерфейсу. Нова миша Bloody R72 Ultra стала серйозним проривом для виробника, повністю переосмисливши підхід до створення периферійних пристроїв. У цій моделі оновлено буквально все: універсальна форма, якісне обладнання, сучасне програмне забезпечення та приємні тактильні відчуття від основних кнопок. Основним елементом миші є сенсор Alpha 20K Engineered, який забезпечує високу точність роботи і демонструє характеристики, що можуть конкурувати з топовими рішеннями попередніх років. Завдяки інтеграції фірмових технологій AFC та Rapid Snap Rebound пристрій чудово адаптується до різних розмірів долонь і типів хватів. Натискання на кнопки дарує абсолютно новий досвід, який сподобається геймерам і офісним користувачам. Бездротова свобода – ще одна сильна сторона R72 Ultra. Час автономної роботи становить приблизно 75 годин, що є гідним показником для бездротових ігрових мишей. Проте є один невеликий недолік – відносно вузький роз'єм USB Type-C, який може спричинити певні незручності під час зарядки. Ну а приємним бонусом став багатий комплект постачання, що включає додаткові аксесуари та елементи, які раніше не були властиві продуктам Bloody. Це свідчить про уважність компанії до деталей та прагнення забезпечити користувачів усім необхідним. У підсумку, враховуючи функціональні можливості, якість та конкурентну вартість, Bloody R72 Ultra виглядає як перспективна миша, яка дійсно заслуговує на увагу та може стати ідеальним вибором у своєму сегменті. Ну що, переконали замовити? Якщо ні, чекаємо у коментарях, чому ж. А якщо так, пишіть свої враження. Також не забувайте підтримати просування відео вподобайкою, підпискою на канал, поширенням у соціальних мережах. До нових відео! Слава Україні!